Я не підготував бумажечку, у мене все тут, якби пам'ятаю, в принципі. В моєму житті, в оточенні, в сім'ї, я знав, що віруючою людиною є тільки моя прабабуся, так як я бачив з дитинства, як вона молиться за всіх перед іконами. Для мене це було досить дивно, цікаво. Я якось, коли досліджував Біблію самостійно або в школі, було видно деякі принципи, але коли ти виходиш в оточення і дивишся на якісь інші церкви, тобі здається, це якоюсь дурньою. Тому я якось від цього відійшов. В якийсь момент мене бабуся повела в церкву причащатися. Я там, типу, щось розказав дяді про свої гріхи. Бабушка каже, все, що буде питати, кажи, що ти це ділав. Кажу, ну, хорошо, добре. Розказав, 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 там так довго стоять треба було, мене, мені прямо аж погано було. Я вийшов після того, так трохи, ну, типу, дуже-дуже насушило, я плюнув на землю, бабушка сказала, як так? Що ж ти таке не робив? Ти ж тільки ж з причастя. І ти вже, ти вже, типу, нагрішив. Я такий, е, ну, якщо не можна навіть плювати на вулиці, то таке мені взагалі не підходить. Після того я відійшов, е, моє життя було досить насичене. Е, мені батьки дарували досить класне дитинство. У мене був баскетбол, кружки, е, гарна школа, гарне відношення. Я весь час був в якихось поїздках, дитячих лагерях. І таким чином в мене було багатогранне життя, де виходило якби розвивати себе такою багатогранною людиною, з усіма мати якийсь контакт. Мені не було складно з людьми ніколи, і досі такого нема. От. І, і через це розвинулось таке розуміння, як багатогранність моєї особистості в тому числі. Тобто в якийсь момент вже в старшій школі повинно було, я повинен, не те, що повинен, типу, якось виходило, що ти гарно навчаєшся в школі, маєш якийсь приклад, але насправді, виходячи з школи, повертаючись назад на вулицю, повинно було перетворитися з якогось типу бандита, супер-супер бандита. І, і це, типу, було складно. І досі іноді буває як такі флешбеки, згадування того, що в якийсь момент ти не розумієш, хто ти є насправді. Типу, ти або такий, або такий. О, ось. Потім почався університет, з'явилися нові друзі. З'явився, в мене з'явився гарний друг Сергій. В якийсь момент, я не пам'ятаю, на третьому курсі, напевно, чи на другому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, скажімо так. Він каже, от, типу, поїду в гори, там, в мене там тусовка якась, поїду в гори з ними. Кажу, да, клас, давай. Я якраз в минулому році був на лижах, катався супер класно, їжджай, все круто. На наступний день приходжу, дивлюсь на Серегу і думаю собі в голові, а що це він поїде, типу, а я сам залишусь, що я буду робити взагалі.
Тож, теж хочу, кажу, Серега, можна з вами якось поїхати? Він каже, да, ну там, так не розумієш, така штучка, там, типу, християни, там, туди-сюди. Напиши їм, кажу, ну окей. Написав, мені щось нічого ніхто не відповідає. Це, це кемпус, до речі, я думаю, всі в церкві плюс-мінус знають, про кого ми сьогодні там багато друзів з кемпуса. А, я написав, вони мені відповідають, Серега каже, ну там треба прийти до них. Кажу, ну окей, типу, що вони мені зроблять? Нічого вони мені не зроблять, я з Троєщини взагалі. А, підготувався, взяв газовий балончик в карман, пішов на тусовку на цю. Ну, мало ли, вдруг зайду, зразу скажуть, квартиру відписати. А, зайшов, а, нічого, якось все нормально. І знаєте що, е, типу, протягом життя я зустрічався з багатьма людьми, які так чи інакше, рано чи пізно е, предають самі себе або оточуючих, незважаючи на свої якісь принципи і виступаються своїм особистим принципом. І в якийсь момент ще до цього, до кемпусу, я зрозумів, що типу, я хочу бути нормальною людиною. Типу, просто звичайною, нормальною, адекватною людиною, але немає такої якоїсь істини, емпіричного розуміння, що таке нормальна людина, і я якось це вибудовував на своїх особистих принципах і на своїй особистій совісті, якихось прикладах з життя, з родини, від батьків. Але, типу, ти сталкуєшся з тим, що твоя особиста правда, вона не є правдою, ну, типу, хто, хто вирішив, що ти правий. Ось. І тому в мене було весь час розчарування в людях. Тепер повертаємося назад до кемпусу. Я приходжу, ми їдемо в гори, і розумію, що люди навколо, ну, типу, у них немає за спиною ніякого обману до тебе і немає ніякого користі від тебе. Типу, я розумію, блін, прикольно, а що більшість, ну, більшому відсотковому співвідношенні людей таке відношення. І я почав досліджувати і зрозумів, що, типу, ага, типу, от істина, істина правильної, нормальної людини в тому, що у людей є страх Божий, типу, а в мене такого, типу, не було на той момент. Ось, я почав відвідувати кемпус, всякі тусовочки, в мене змінився круг відносин, я ще раніше, ще на першому, другому курсі в мене був такий, скажімо так, пагубний круг спілкування, я якось їх відкинув в якийсь момент, тому що розумів, що в такому напрямку нормальною людиною точно стати неможливо. А, ось. І відвідував кемпус, більше почав пізнавати Бога, зрозумів, що бути нормальною людиною досить складно, і це не те, що говорить Христос, це, типу, ну, можна бути нормальною людиною без Христа, можна бути поганою людиною з Христом, типу, це ніяк, ніяк не відображає. Але розуміючи істину того, що Христос помер за моє життя, робить мене так чи інакше більш відповідальним бути, ну, бути більш, ну, більш наближеним до нього, якби стремитися бути таким же в тому житті фізичному, в якому я зараз знаходжусь. А, ось. І якось я вже почав працювати.
У мене були нічні зміни, денні зміни, потім добові, і я пішов на роботу, а в мене до цього вже два тижні боліло в боку, прям супер сильно боліло, я якось підсвідомо розумів, що це апендицит, але я себе віднякував, такий, да, це коліки, там, нічого страшного. І я якось пішов, це п'ятнична зміна, з п'ятниці на суботу, я сиджу на зміні і розумію, що все, типу, все повний капець, типу, в мене вже зараз апендицит, я така людина, що ну я ж не буду, типу, тривожити нікого, як же ж так? Всім, хто мене замінить зараз, а там ще такий є, ну, типу, кабінет, що туди немає доступу взагалі нікому, окрім тих, хто там працює. І я такий, ну, типу, все. Ліг на ці стульчики, думаю, ну, напевно, помру, коротше. Апендицит, це ж вже начитався в гуглі, там, типу, коли ж починаєш щось читати, вже зразу помер. В той момент я вже досить довго був в кемпусі, розумів це, але, типу, був певний страх там перед батьками, що вони мене не, не сприймуть таким, яким я є, що вони подумають, що я ходжу в секту і в них заберуть квартиру, чи я буду туди виносити гроші. А, от, і я в той момент покаявся, але, типу, якось страх перед тим, щоб ставати в суспільство церкви, мені було ще з цим складно. І покаявся, а потім все одно е, жив і так, і так, і так, і так. У мене мама є досить прикольна така поговорка, коли я щось погане роблю. Вона каже, ти, типу, або хрестика зніми, або труси надінь, типу, що ти це устраюєш? От, і в якийсь момент я зрозумів, що дійсно, типу, неможливо жити на дві сторони життя, неможливо жити, типу, з Христом, але думаючи, що ти живеш світським життям без Христа і далі продовжуєш жити і, і робити якусь єресь. Так, я відвідав дуже багато церков, своїх друзів, щось мене відштовхувало, бо з минулого experience а з бабусею я, типу, розумів, що будь-що, де є люди, буде відбуватися якась діч. Типа, будь-хто почне якісь вставляти свої правила, які не є, типу, в тому, що написано в Біблії, бо Біблія, якби вона є, а люди її читають, а потім вдягають юбки, хусточки і золоті купола, типу, а там такого нема. От. І я якось, ну, більшість друзів було в ка бе це, і я зрозумів, що це досить адекватне суспільство людей, в яких є принцип віри в Христа, а не якісь, типу, сектантські закони, якими вони слідують. Так я і прийняв хрещення. В принципі, така історія. А, апендицит вирізали, і, типу, якби один орган вирізали, а Христос в серці з'явився. Якось так.